Понад вісімдесят років тому нацистська влада жорстоко винищувала єврейські родини. Їх катували, вбивали та вивозили у різні табори. За оцінками дослідників, львівське гетто посідало третє місце за величиною у Європі. Через нього пройшло понад сто тридцять вісім тисяч євреїв, і лише триста залишилося живими. Зараз ми знаходимося тут, на території музею тоталітарних режимів «Територія терору». Власне, тут дослідники та історики зберегли пам'ять про єврейські родини, які проживали у Львові під час Другої світової війни. Історію про єврейську сім'ю Ото та Хелену Розенталь, які проживали у Львові під час Другої світової війни, нам розповідає дослідниця музею Дар'я Пазушенко. На початку двадцять третього року документи цієї сім'ї на вахту музею принесла жінка, яка побажала залишитися анонімною. Документацію родини Дар'я вивчала ще коли була стажеркою. Дівчина пригадує, що це було її перше відповідальне завдання та історія, яка її дуже захопила.
Ми вирішили і пішли за адресою. І там розпочинається зовсім нови, нова сюжетна лінія, тому що за адресою там вже ніхто не проживав з Розенталів, але нам вдалося поспілкуватися з Лідією Михальченко. Власне, вона в нашій історії дуже важливою людиною, ми досі дуже їй вдячні за те, що вона з нами поділилася тим, чим поділилася. Власне, чим вона з нами поділилася? Її мати Анна Михальченко працювала на Розенталів. От. І коли Розенталі опиняються в гетто, тому що нікого ця, власне, історія не оминула на той час, і вона носила їм там їжу періодично. Тепер, що стосується історії цієї родини, дуже коротко зараз пройдемося по документам, що ми маємо. Ми маємо Отто Розенталя. Він взагалі народився в місті Яси, Румунія. Ось тут його копія про народження, свідоцтво про народження. Він народився в Ясах, незрозуміло як, але він потім переїжджає до Львова і вступає тут в медичний університет. Ось тут ви можете бачити його фотографію. Це єдина його фотографія, яка є в нашому архіві. Це його, як заліковка сучасна. Ось, і тут ви ще можете бачити, це його диплом, який видали. Тут ще є перелік дисциплін, які він прослухав, годин, скільки вони були прослухані і так далі. Власне, Отто Розенталь закінчує медичний університет І як нам сказала пані Лідія, з Хеленою, його майбутньою дружиною, він познайомився, коли працював в лікарні на Кульпаркові. Хелена тоді була студенткою, вона трошки молодша від Отто. І вони працювали в лікарні на Кульпаркові, і там, власне, якийсь пацієнт на неї хотів ніби накинутись, біг їй назустріч. І заступив цього пацієнта Отто. Так вони познайомилися. Згодом вони одружилися. Тут ви можете бачити свідоцтво про одруження в тридцятих роках, якщо я не помиляюсь, мені здається, тридцять перший рік. Ось, це таке свідоцтво. Тут, тут пише Отто Розенталь, Хелена Пордес, його наречена. Згодом в них народжуються діти. Проживали вони у Львові на вулиці Кармелітській тоді. От, і вони проживали в квартирі, яка належала матері Отто, прийшла йому в спадок. Ми знаємо, що в них було двоє дітей. Кароліна Розенталь – це старша донька, і молодший син Зигмунд Розенталь. Коли починається війна, Кароліна пише про те, що її життя поділилося на до і після, як життя багатьох. В той рік, в тридцять дев'ятому році, вона мала піти в перший клас. Ось, але вже коли, здається, в тридцять дев'ятому році вона пише в спогадах про те, що будинок батька націоналізувала радянська влада, але вони все ще проживали там в квартирі в своїй. Ось, і потім вже коли приходить нацистська влада і оголошує про створення гетто, вони стають одним із тих, хто переселяється в гетто. Жили вони, мені здалось, мені вдалося знайти в одному з документів, що проживали вони буквально навпроти нашого музею біля палацу Гната Хоткевича, в будинку одному з, в одній з квартир. Власне, вони живуть в гетто, і нам була невідома історія порятунку Кароліни. Коли я працювала з цим архівом, у нас був один лист, який був адресований Кароліні. І так ми зрозуміли, що вона вижила, тому що лист вже був повоєнний. І ми заради цього, щоб оцю історію простежити, можливо, вдалося б з нею поспілкуватись, пішли за адресою, щоб детективна така історія розвивалася. А, як Кароліні вдалося врятуватись, нам розповіла Лідія Михальченко. Вона знала вже про це не дуже багато, це така постпам'ять, але вона розповідає про те, що Хелена, мати Кароліни, бачачи, що відбувається в гетто, тяжке життя, тяжкі умови життя, постійні акції, погроми і так далі, вона вирішує врятувати свою доньку Кароліну. Вона була старшою. Пані Лідія припускає, що врятували лише Кароліну, тому що Зигмунд ще був малий, і він постійно плакав за мамою. Кароліна вже була відносно дорослою, майже підлітком. Вона відводить її до родички Евеліни Вінцковської. Це, власне, полька, родичка, яка проживала біля сучасного університету Франка, там на вулиці. Власне, з нею Кароліна лишається до майже кінця війни. В сорок четвертому році Евеліна Вінцковська вирішує виїжджати до Польщі. Ось. І вона говорить Кароліні, в тебе є свій будинок, ти можеш йти туди, в тебе там є квартира, З Богом. Коли Кароліна приходить за адресою, зрозуміло, що квартира, яка належала батькам, будинок, який належав її батькам, вже не належить їй, очевидно, тому що часи війни були такі. Вона піднялася на другий поверх, там вже живуть інші люди. Вона спускається вниз і за збігом обставин зустрічає там Анну Михальченко, мати нашої Лідії Михальченко, яка поговорила з нами. Вона її впізнає, зрозуміло, що Анна працювала на, на родину Розенталів і лишається з ними. І фактично до сімдесятих років вони живуть разом. Про долю Кароліни Розенталь нам розповіла Лідія. Вона розповіла, що Кароліна, оце, до речі, потім собі знімете, в такому віці приблизно була Кароліна, коли вона оцей шлях пройшла від гетто, фактично звідси до університету. Ось тут, власне, вже про долю Кароліни більше, вона також закінчила медичний університет, пішла по стопам батьків. Вона проживала у Львові аж до моменту своєї смерті в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вона вийшла заміж за Франца Кубіцького, і в неї народилася донька Ірина. Ірина вже не стала медиком, вона більш така була творчою людиною, як говорить пані Лідія. Вона ходила в музичну школу, на балет, і потім, власне, працювала, вчилася в філармонії, працювала в музичній школі. І з Іриною нам теж не вдалося поспілкуватись. Ми прийшли до них восени двадцять третього року, а Ірина померла в двадцять першому. Ось, тому ми справді неймовірно вдячні Лідії Михальченко, що вона з нами поділилася цією історією. Я сподіваюся, що ця історія, вона отримує увагу дослідників, і не тільки дослідників, громадськості, на яку вона справді заслуговує.
Також рідкісну історію порятунку життя від нацистської влади пригадує й Інна Гнилицька, головна зберігачка фондів музею.
В нашому музеї є свідчення Яніни Альтман Гешеліс. Вона потрапила спочатку до львівського гетта, а потім до Янівського табору, і їй вдалося звідти врятуватися за допомогою польського підпілля. Вона втекла у Краків. Ну, це така доволі унікальна історія, не часто таке траплялося.
Територія терору передає атмосферу тодішніх трагічних подій, а особливо кімната номер чотири. Це відтворений табірний барак, який став одним із символів доби нацизму. Саме в таких утримувалися військовополонені, євреї та примусові робітники. На стінах із одного зображені надписи – це останнє, що могли по собі залишити ті, чиє життя могло тривати не більше кількох годин. Цікавий факт того, що й сам музей розташований на території колишніх гетто та пересильної тюрми номер двадцять п'ять.
Наш музей розташований безпосередньо на території єврейського гетта, і пізніше тут була створена радянська пересильна тюрма номер двадцять п'ять. Звичайно, гетто була, було більшою за масштабами, ніж музей. Ми тільки на початку його розташовуємося, а місцем безпосереднього вбивства, масового вбивства євреїв було урочище Піски. Ви можете бачити в нашій експозиції деякі фотографії з цього, з цього місця. Також ми маємо в своїй колекції Залишки прикрас, гільз, залишки губної гармошки, які спаяні в єдиний шмат, і вони були знайдені безпосередньо при розкопках урочища Піски. Інтелігенція єврейська якраз вона потрапляла на саме низький щабель, і з такою, ну, так би мовити, еліту концтабору, це вважались музиканти, які виконували так, так зване танго смерті. У нас в експозиції, ви можете його прослухати. І це танго смерті виконувалося при розстрілах євреїв. І в кінці, перед ліквідацією безпосередньо Янівського табору, цей оркестр, він також був розстріляний.
Інна Гнилицька ділиться з нами із унікальною колекцією єврейського надходження й каже, що саме ці предмети і є мовчазними свідками тодішніх моторошних подій Голокосту.
Також в нашому музеї є кілька речей, німих свідків Голокосту. Наприклад, ось така кришталева вазочка-салатниця. Її нам передала Марта Благітка, дочка Анни Благітка, яка була нашою оповідачкою з проєкту «Непочутих». І сама Анна розказує про цю вазочку так. Вона дісталася їй в той день, коли вона перетнулася з колоною євреїв, які вели у гетто. Анна йшла з роботи, мала з собою трошки їжі і перетнулася очима з єврейською жінкою і її сином, який втупився очима в цей пакунок з їжею. Не змогла втриматися, щоби не передати дитині їжу. Поліцай, який стояв поруч, все це бачив, але відвернувся. Анна швиденько передала пакуночок з їжею, натомість ця єврейська жінка кинула їй в руки пакунок, в який була завернута ця вазочка. І коли вже Анна прийшла додому, тільки тоді вона її відкрила, подивилася, що вона має такі дефекти, сколи, і їй стало зрозуміло, що, очевидно, ця вазочка була надзвичайно цінною для цієї жінки, для цієї єврейської родини, що аж гетто її з собою зібрали. Адже, ну, фактичної цінності вона вже тоді не представляла. І багато років е, ця вазочка зберігалася в родині, вона не використовувалася для їжі, для сервування столу, була тільки як нагадуванням про ці сумні події. Е, також ви можете бачити перед собою ось такі срібні келишки. Е, вони, за легендою, належали е, волинським євреям. Е, на жаль, прізвища цих людей не збереглося, ми маємо тільки таке назвіська. Е, прадід, ой, правнук Правнук цієї родини називав цих євреїв шмуликами і розказував таку історію, що його прадід і прабабка дружили з євреями того села, села Боровичі на Волині. Ці євреї тримали крамницю, вважалися такими більш заможніми, ніж звичайне сільське населення, але не уникнули участі потрапити в німецьке гетто, коли почалася німецька окупація. І українці деякий час продовжували їх відвідувати у гетто на свій страх і ризик, носили їм їжу, носили їм хліб. Точно було декілька таких візитів, як каже правнук. І в один із таких візитів шмулики передали йому ці чотири келишки зі словами «Візьміть їх з собою і збережіть пам'ять про нас».
Також Інна пригадує іще одну унікальну історію порятунку маленького хлопчика.
Напередодні війни маленький хлопчик зі своєю мамою жили у Львові в будинку по вулиці Коперника, п'ять, там, де зараз знаходиться магазин «Трембіта». Хлопчик важко перехворів на кір, стояло взагалі питання його життя і смерті. На щастя, він вижив, і його батька був військовослужбовцем Збройних сил радянським тоді. Стало питання, вже, вже було тоді зрозуміло, що починається війна, і стояло питання вивозу, евакуації родини. І було прийнято рішення, що вони залишаються у Львові, оскільки хлопець був дуже слабкий ще на той момент, а евакуація відбувалася у відкритих вантажівках. В принципі, небезпечно. Сім'я залишається у Львові, батька як військового вбивають на четвертий день від початку бойових дій, хлопець залишається з мамою. Коли у Львів приходять німці, оскільки сім'я була єврейською, і мати, і хлопчик, у матері німці забирають документи, вона залишається без паспорта, їй було сказано, що їй потрібно йти в гетто. Вона повертається з цією новиною в дуже сумному настрої, і її зустрічає сусідка по квартирі. В квартирі було сім кімнат, в кожній квартирі жило по сім'ї. І ця жінка, яка розмовляла німецькою мовою, була, очевидно, німкенею, дізнається цю важку ситуацію і каже їй, що не переживайте, я заберу вас до себе в нове моє житло, все одно ця квартира скоро буде нежилою, нас виселяють звідти всіх, а мені дають люксову трьохкімнатну квартиру на іншій вулиці, це район вулиці Пекарської у Львові. І вона дійсно забирає їх з собою, і хлопця, і маму, і весь період німецької окупації вони живуть у неї, мають свою окрему кімнату, майже вільно ходять по вулицях, і їм вдається уникнути такої важкої участі. Вони чудом врятувалися.
Завдяки архівам, які збереглися в музеї, сьогодні ми можемо поглибити своє розуміння трагедії Голокосту через особисті історії та предмети, документи і фотографії із сімейних альбомів.
Нещодавно пані Маргарита Яковлєва з проєкту «Слово праведника» передала нам фотографії врятованих братів Печеник євреїв, яких рятувала сім'я Стефанії Петрушки. Ось, власне, ви можете її бачити вже стареньку. Їй на той момент самій було дванадцять років, і, звичайно, в цьому процесі приймали активну участь її батьки. Вони нагороджені грамотами праведників народів світу. А самі брати Печеник, вони підтримували багаторічні зв'язки з цією українською родиною. І троє з них виїхали в Ізраїль, четвертий виїхав в С Ш А, а потім ще подорожував по світу. І нам музей, та-та-та, нам музей передали листування, листування братів з родиною дідух Петрушки. І ми можемо тут прочитати, вони є доволі щемкими, як на мій погляд. Тут йдеться вже про дев'яносто перший рік, багато років після цих сумнозвісних подій. Вони описують, як вони гуляють у передмісті Риму, як їм там подобається, вони, нарешті вони щасливі. І такі листи, вони нам всім, на мій погляд, дають трошки надії і можливість побачити перспективу, що будь-які сумні події, вони закінчуються, і нарешті нас всіх очікувати буде якесь щастя, якщо, звичайно, ми будемо докладатися якихось зусиль для того.